Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Я пропоную вам пограти у гру професії. До якої професії належать вказані предмети? Які предмети? Так, це кухар. Які предмети? Так, це швачка. Які предмети? Так, це пожежник. Які предмети? Так, це поліцейський. Які предмети? Так, це пілот. Які предмети? Так, це будівельник. Які предмети? Так, це художник. Які предмети? Так, це продавець. Які предмети? Так, це механік. Які предмети? Так, це шофер. Які предмети? Так, це клоун. Які предмети? Так, це музикант. Які предмети? Так, це перукар. Які предмети? Так, це фотограф. Які предмети? Так, це лікар. Які предмети? Так, це журналіст. Які предмети? Так, це двірник. Які предмети? Так, це садівник. Які предмети? Так, це програміст. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей!